На сьогодні в центральній районній лікарні в офтальмологічній службі ми маємо можливість зробити повний спектр офтальмологічного обстеження від перевірки гостроти зору до обстеження більш глибших структур ока, сітківки, там, зорового нерва. А також є можливість проведення ультразвукового дослідження, комп'ютерної томографії ока. На даний момент з'явилася можливість проведення і лазерних методів лікування захворювань ока. Поставлено декілька лазерів, які мають можливість проведення лікування при захворюваннях глаукоми, при захворюваннях сітківки, при захворюванні вторинної катаракти. Процедури тривають декілька хвилин, безболісні, в амбулаторному порядку, що дозволяє пацієнтам досить швидко повернути зір після проведених деяких маніпуляцій. Також допомагають в лікуванні таких захворювань, як глаукома. Проводили одне із методів лазерного лікування так званої вторинної катаракти, яка виникає після проведених оперативних втручань з приводу зрілих, незрілих катаракти. Це така захисна реакція організму, коли штучний кришталик мутніє, і нам є можливість протягом пару хвилин повертати людині зір, і це робиться одноразово назавжди. Процедура амбулаторна, безболісна, швидка, безпечна. Також є можливість проведення розрахунку штучних кришталиків, проведення ультразвукового дослідження сітківки, що дозволяє робити планування хірургічного втручання, прогнозування хірургічного втручання. Відтепер ми маємо апарат для проведення однієї з сучасних лазерних маніпуляцій з приводу термінальних глауком, болючих глауком у пацієнтів на сліпих очах. Це трансклеральна циклофотокоагуляція. Має можливість лікарня забезпечити пацієнтів такою послугою. Маємо тепер обладнання для проведення факоемульсифікації катаракти у пацієнтів нашого району. Найсучасніша машина, яка дозволяє проводити операцію по заміні штучного кришталика, по видаленню катаракти на протязі від 5 до 7 хвилин операція триває під місцевим знеболенням. При появі симптомів з приводу погіршення зору, туману перед очима, ви маєте можливість звернутися до нашої лікарні для забезпечення сучасної діагностики, для забезпечення хірургічного лікування на найсучаснішому обладнанні в сучасній операційній офтальмологами вищої категорії, оперують кандидати медичних наук.
Для цього потрібно звернутися до наших лікарів в первинній ланці, а далі проведемо обстеження і можливість прооперувати вас протягом 5-7 хвилин, і людини повертається зір.